Похолодання й негода. Цього тижня в Україні очікують нестійкі погодні умови з коливаннями температури повітря. У частині областей можуть навіть ударити заморозки. За прогнозом синоптиків, новий тиждень розпочнеться з короткочасних грозових дощів, які оминуть частково північну та повністю південну частини країни. На заході, півночі та у центрі відчутно похолоднішає, а от на сході та півдні у денний час стовпчик термометрів підійметься навіть до літніх показників.
Водночас на Закарпатті обіцяють значне погіршення погоди. Вже у вівторок, шістнадцятого квітня, денна температура знизиться до плюс одинадцяти, а в горах до мінус до, до п'ятдесяти градусів. О, у середу й зовсім буде максимум плюс вісім. На високогір'ї ж метеорологи обіцяють нуль. Про погодні настрої поговоримо із синоптикиною Українського гідрометцентру Наталією Птухою. Вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Пані Наталю, я зазвичай слідкую за блогерами багатьма, які мешкають у Європі. Дивлюся, пішов сніг десь у Польщі, або там в Франції, в Німеччині, або ще десь. Похолодання. Думаю, о, скоро буде і в нас. За пару днів точно і в нас стає холодніше. На цей раз звідки до нас суне холод?
Ну, дивіться, на цьому тижні в нас будуть процеси з різних, скажімо так, сторін, повітряні потоки. Спочатку у нас зараз до середи на територію України впливають атмосферні фронти з північного заходу. Атмосферний фронт, тобто зараз, який пролягає через територію України, він взагалі пов'язаний з циклоном, який знаходиться на північ від нас, тобто зараз він над Скандинавією, а далі попрямує у східному напрямку. Але в той же час в середу розпочнеться вже певна перебудова і розпочне рух до території України циклон з південного заходу, з південний захід, тобто з території Балкан, з території Румунії. І саме звідти до нас в четвер буде проходити нашу територію ну, активний циклон, який спричинить опади у багатьох областях, особливо це західні, північні та центральні. В Карпатах це будуть виражатися навіть мокрим снігом, але решта території очікуємо, що все ж таки це буде просто дощ. І ось такі контрасти будуть, тому на заході в нас буде температура в ці денні години шість, одинадцять, навіть, ну, не більше, а в той же час це вісімнадцятого числа, а в той же час по півдню може бути подекуди двадцять чотири градуси тепла, а то і вище. Тобто такі контрастні температури. Це завжди, коли проходить циклон, тобто циклон складається з теплої і з холодної повітряної маси. Тому якби холодна частина, холодний його сектор буде над нашими західними та північними областями, а тепла, теплий сектор над південним сходом нашої країни. Але дев'ятнадцятого числа він же швиденько, ну, відносно швидко, покине нашу територію. В дев'ятнадцятого числа ще будуть залишкові процеси по північно-західній частині України, а двадцятого вже опади також припинятимуться, і буде вже прояснення, і маємо якби орієнтовні такі розрахунки на сьогодні, що ось ніч на дев'ятнадцяте, ніч на двадцяте будуть вже значно прохолоднішими, особливо в західних та північних областях. Подекуди на ґрунті, сподіваємося, що поки тільки на ґрунті, можуть бути заморозки. Але поки що, як попередження з такою завчасністю, якби ми не можемо надати, будемо слідкувати за тим, яка буде хмарність в ті дні ближче вже до цієї дати, і тоді або складати попередження, або сподіватися, що, можливо, все ж таки циклон чи затримає більше хмарності, і тоді не буде заморозків.
Зазначається, що у високогір'ї на заході країни е, обіцяють нуль. Ви зазначили, що може навіть бути мокрий сніг. Чи означає це, що лижникам і сноубордистам можна е, діставати своє е, спорядження і відправлятися в гори, аби покататися?
Ну, складно сказати, тому що багато в нас досі подекуди по регіонах Карпат діють сніголавинні попередження, адже ситуація нестійка, це нестабільно, мінуси і випав сніг, тобто він може випасти, це переважно буде мокрий сніг, але близько нуля, подекуди потім і на плюс перейде, тобто все, що випаде, воно поступово буде все ж таки і танути. Але ну, треба дивитися від ситуації. І я не лижник і не сноубордист, тому щось порадити в цих моментах не в моїй компетенції.
Пані Наталю, а чи є у вас прогнози по дощам? Що очікувати нам? Тому що от в мене мама, наприклад, завжди садить город і зараз скаржиться: все сухе, все сухе, така суха весна, коли чекати дощів?
Ось саме їх ми і чекаємо з цими фронтами, які зараз пролягають через територію України, і з цим циклоном. Тобто у багатьох областях очікуємо на опади, на дощі, подекуди це навіть завтра, наприклад, на Закарпатті, Прикарпатті це будуть значні дощі, і також на вісімнадцяте число будемо уточнювати, можливо, десь по західних областях, частково і північних, і центральних можуть бути більш інтенсивні опади. От, без опадів, скажімо так, або з найменшою їх вирогідністю в нас залишається, звичайно, південний схід країни, там трошки інша ситуація і вищі значення температури. Але однозначно можемо сказати, що ось друга та, скоріш за все, і третя декада квітня будуть більш вологі і з більш з низькими значеннями температури у порівнянні з першою декадою, тому що першу декаду квітня в нас панував антициклон, поле підвищеного тиску, без опадів і з теплою повітряною масою поєднання дали нам ось такі результати, суху погоду, абсолютно нетипову для квітня, з високими значеннями температури, рекордно високими.
Угу.
Але зараз повертаємося вже до квітневої норми і, в принципі, на цьому тижні треба тепліше вдягатися та берегти себе.
Тобто знову тепло вже буде аж після Великодня.
Ну, подивимося. Поки що у найближчій синоптичній перспективі десять діб у нас ось наступні будуть прохолодніші і вологі.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися.
Дякуємо вам. З нами була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного